18 червня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, показую, що є ємності для садового ставка. Отак вони приходять, друзі. Друж на дружку зложені. Підбираємо, наскільки вас цікавить літрів, по артикулу. Показую, друзі, що є різних розмірів. Від 150 літрів і далі. 500, 600, 1000. Заходьте на сайт Електромотора та телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. І красота в вашому присадибному участочку гарантована. Всім гарних покупок. 063 426 10 10.